Мобілізовані у Збройні сили України в'язні, отримавши другий шанс, показали неймовірну відвагу та справжню силу духу. На одному із напрямків фронту вони вступили у бій з найманцями із К Н Д Р і завдяки тактиці та сміливості перебили противників, захопивши позицію. Ба більше, у ході операції навіть вдалося взяти у полон кількох росіян. Про перші бої в'язнів у лавах З С У поговоримо у випуску. Вітаю, дорогі глядачі, на каналі P T V. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми починаємо. Колишні в'язні, а нині морські піхотинці відпрацьовують алгоритм дій безпосередньо під час вогневого контакту з умовним супротивником. На кадрах показана стрільба із протитанкового гранатомета, підтримка дій піхоти з кулемета та штурм окопів умовного ворога. Як зазначають інструктори морпіхи, ці тренування є надзвичайно важливими, адже найближчим часом на бійців чекає зустріч із ворогом справжнім. Також у третій окремій штурмовій бригаді вважають, що дати можливість деяким категоріям засуджених мобілізуватись до лав З С У було досить вдалим рішенням. І про це повідомив заступник командира бригади Максим Жорін. За словами всіх командирів у підрозділах, яких є колишні ув'язнені, це дуже вмотивований та заряджений особовий склад. Жорін наголосив, що бійці вже виконували бойові завдання у складі третьої штурмової, зокрема брали участь у наступальних діях у Харківській області. За його словами, здебільшого колишні ув'язнені проявили себе достойно. Військовий також відзначив їхню готовність працювати та вчитись. Не можу відповісти про ситуацію в інших підрозділах, проте з нашого досвіду дати можливість ув'язненим захищати свою країну було досить вдалим рішенням, підкреслив він. А тим часом до Збройних сил України вже долучилися сім тисяч колишніх ув'язнених. шість тисяч з них беруть участь у бойових діях. Про це розповіло джерело в Генеральному штабі З С У. Зазначається, що звільнені громадяни несуть службу виключно в штурмових підрозділах, що повністю складаються із колишніх ув'язнених. Добровольці перебувають під наглядом військових частин, до яких вони призвані і не можуть залишити місце дислокації без дозволу командира. Командування може перекидати колишніх ув'язнених в інші військові частини, враховуючи бойові дії. Ув'язнені, які мають намір мобілізуватись, можуть долучитися до лав Сил оборони після рішення суду про умовно дострокове звільнення від покарання та проходження В Л К. Утім, до завершення їхнього терміну покарання має залишитись не більше трьох років. Батальйон «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка здійснив штурм ворожих позицій у Вовчанську та захопив п'ятнадцять полонених. І про це повідомляє прес-служба п'ятдесят сьомої бригади на своїй сторінці у Facebook. Батальйон «Шквал» складається з колишніх засуджених, які добровільно долучилися до лав З С У. І у результаті штурмових дій проведена зачистка будівлі, під час якої один окупант ліквідований, п'ятнадцять взято в полон, повідомляють у бригаді.
На оприлюдненому бригадою відео можна побачити, що метою штурму стали руїни багатоповерхової будівлі в Вовчанську. Перед штурмом була проведена інтенсивна артилерійська підготовка, щоб придушити спротив ворожих військ на позиції. Після цього українські військові наблизилися до позиції та захопили її, взявши при цьому полонених. Зокрема, на відео продемонстровано конвоювання п'яти військовополонених після бою. А тим часом запеклі бої тривають і за Торецьк. Українці вдало контратакували на північ від міста. Вони звільнили кілька позицій поблизу каналу Сіверський Донець-Донбас. У бою брали участь воїни підрозділу двадцять восьмої окремої механізованої бригади, сформованої з колишніх ув'язнених, що були мобілізовані до війська. Подробиці операції розкрив прес-офіцер двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Євген Алхімов. На північно-східній від Торецька ділянці фронту українські воїни провели вдалу контратаку поблизу каналу Сіверський Донець-Донбас. Операцію, за результатами якої було звільнено кілька позицій, провели бійці підрозділу з колишніх ув'язнених, які мобілізувались до двадцять восьмої О М Б Р. Далі цитую. Наші підрозділи проводили штурмові, зокрема, це спеціальний батальйон «Шквал» з колишніх ув'язнених. Дуже добре себе показали на тактичному рівні, щоб вирівняти позиції, десь покращити наше становище. Власне, штурманули ворожі позиції, відбили їх, розповів Алхімов. Пресофіцер бригади також розповів про поточну ситуацію на торецькому напрямку. За його словами, поблизу Торецька для атак на українські позиції окупанти практично не застосовують бронетехніку. На штурми переважно кидають піхоту, також рашисти обстрілюють українські позиції, артилерію та атакують дронами. Невеликі групи намагаються вночі накопичитись і вже по п'ять-вісім осіб йти на штурм наших окопів. Намагаємося вночі їх виявити та знищити. Посилений натиск зараз з боку рашистських військових – це використання дронів. Тобто вони постійно намагаються нам щось десь підбити, ускладнити, унеможливити за допомогою дронів. Досить потужно стріляє їхня артилерія, розповів Алхімов. В свою чергу тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського показала процес підготовки колишніх ув'язнених, які входять до складу підрозділу «Шквал». Відповідне відео оприлюднила прес-служба оперативного командування «Південь». Ну а командир першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, лейтенант Дмитро Філатов вважає, що Україна запізно розпочала залучати до війська засуджених. Про це він сказав, говорячи про помилки мобілізації. У нас довгий час тривали якісь дискусії, громадські обговорення, чи потрібно, чи не потрібно. На мою думку, тут можна було набагато простіше вчинити. Можна було дати можливість раніше засудженим зробити свій вибір. Це одне з рішень, яке було прийнято трошки із запізненням, висловив думку Перун.
Він звернув увагу, що рашисти це почали робити значно раніше за нас. Мобілізація, як і сам перебіг війни, а війна весь час змінюється, то так само і мобілізація. Вона має підлаштовуватись під умови війни. Наприклад, противник після нашого контрнаступу на Харківщині, який ми дуже успішно провели, почав проводити масову мобілізацію. Внаслідок цього він отримав певні проблеми всередині своєї держави. І вони зробили висновки і почали залучати людей засуджених, зазначив комбат. Він також зауважив, що в рашистів, якщо людина скоїла злочин, то їй дають вже на етапі досудового розслідування можливість укласти контракт і йти у Збройні сили. В нашій країні процедура відбувається інакше. За словами Перуна, людина, яка скоїла злочин, потрапляє у нас в СІЗО. Там вона тривалий час чекає, поки пройде слідство, пройде суд і тільки після цього може потрапити у військо. Також Перун зазначив, що противник почав виплачувати підйомні військовим, і це теж покращило ситуацію в його армії. Це грошова винагорода, яка виплачується одразу при підписанні контракта. До речі, зараз у противника тільки контрактники. На даному етапі мобілізація відкрита не проводиться. Проводиться прихована, але ця прихована – це спонукання населення до укладання контракту. Одним із важелів є саме виплата грошової винагороди, сказав комбат. Також стало відомо, що серед колишніх в'язнів, яких і окупанти кидають на штурми на сході України, помітили вже й жінок. Про це розповів речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Ворог підтягує резерви, які були в нього на інших напрямках. Російське військове командування вимушене застосовувати значну частину своїх стратегічних резервів, яке воно накопичило протягом цього року, і для захоплення території на Курахівському, Времівському, Покровському напрямках. Безліміту можливостей в армії Р Ф, звісно, немає, а резерви він підтягує, в тому числі і броньовану техніку, особовий склад для підтримки штурмових дій, розповів військовий. Серед особового складу рашистів є не лише нещодавно мобілізовані, а й колишні в'язні. При цьому Назар Волошин підкреслив, що останнім часом у рашистських штурмах брали участь і жінки. У нас є інформація щодо участі у штурмових діях залучені жінки в рашистській армії. Це колишні засуджені із загонів «Шторм». Саме ці загони формуються із колишніх засуджених, відзначив він. Водночас речник ОСУВ Хортиця додав, що російські в'язниці вже майже порожні через масову мобілізацію засуджених на війну в Україну. А як стверджують деякі полонені, від оголошення вироку в Ерефії до полону в Україні у них минало менше місяця. Дякуємо, дорогі глядачі, що обираєте команду PTV. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!